Ви даєте людині можливість рухатися, людині бути кращою, людиною відчути себе забезпеченою і забезпечити себе саму.
Шанс на повноцінне життя у Хмельницькому ортопедичному підприємстві цьогоріч отримали більше 10 тисяч краян з проблемами опорно-рухового апарату. 100 пацієнтам тут надали не лише протези, а й лікування та реабілітацію на стаціонарі. Євгенія Сас з Дунаєвець – одна з них. Жінці ампутували кінцівку рік тому. У Хмельницькому їй вже виготовили протез. Поки що це лише основа, але згодом штучна нога майже не відрізнятиметься від ноги справжньої.
Лікування дуже хороше. Дізналася я, ну, такий хлопець був, що він тут лікувався, і він мені посоветував, що лучше її навіть і в області не знайдете.
Стопу не викручуйте, стопу не викручуйте. Ну, ви вирівнюєте. О, добренько. Так. І знов прямо.
А це колишній спринтер з Нетішина Григорій Абрамчук. Через атеросклероз втратив обидві кінцівки. Встав на протези лише вдруге і одразу такі вражаючі результати. Що відчули, коли вдягнули протези?
Ну, відчув дуже, тіло заболіло, воно зжалось, тому що в протезі, і пекло огнем. І отак я ходив, поки аж не посиніло, а потім от одійшло.
На що ви готові заради того, щоб знов піти самостійно?
На що готовий? Ну, в принципі, ну, на вбійство не готовий, але щось би таке творче би зробити.
Стаціонар первинного складного протезування у Хмельницькому існує 2 роки. Він розрахований на 12 ліжок. Тут все пристосовано для того, аби люди з важкими вадами почувалися комфортно.
Сначала попадают к докторам, доктора определяются в протезно-ортопедических изделиях, которые они необходимо им изготовить, изготавливаются, и они получают и пользуются им всю жизнь.
А це, власне, продукція підприємства. Порятунок для тих, в кого сколіоз або плоскостопість. Дитячі й дорослі, чоловічі й жіночі, зимові й літні. Кожна пара черевиків – це окрема людина. Вся продукція тут виготовляється на замовлення.
Предприятие изготавливает протезно-ортопедические изделия, это протезы верхних конечностей, протезы нижних конечностей, изготавливает бандажные изделия и ортопедическую обувь.
Всього ж на обліку в ортопедичному підприємстві перебуває близько 26 тисяч краян. Більшість з них – це люди, у котрих проблеми з нижніми кінцівками. Протезування, лікування і реабілітація для них здійснюються безкоштовно. Світлана Сафіна, Олександр Галянт, Подільська панорама.